Миру всім і Божого благословення. Хочу поділитися з вами откровенням про те, як проходять в церкві благословення, служба та літургія. Бог створив церкву і голова Ісус Христос церкви. І потрібно вести і робити, як наказував Ісус, і робили перші апостоли. Про це нам розповідає Біблія, книга Дії святих апостолів. Ще були скинії Мойсея та Давидова. Мойсеєві скині приносили жертви та інші обряди, а в Давидові прославляли та й співали хвалебні пісні, тобто псалми. У Біблії є теж книга псалмів. Бога тоді хвалили в піснях і в танцях, вдень і в ніч. Були професіональні співаки та танцюристи, найкращі музикальні інструменти та музики. Давид прославляв Богу цілі сутки і віддавав все найкраще для його. Ось як пише Біблія в книзі друга книга Самуїлова, глава шість. І встав та й пішов Давид та й весь народ, що був з ним з Юдиного Баалу, що винести звідти Божого ковчега, що над ним кличеться ім'я, ім'я Господа Саваота, що замешкує на херувимах, і поставив Божого ковчега на нового воза, і винесли його з Авінадавого дому, що в Гів'ї. А Уза та Айхо йшов перед ковчегом, а Давид та весь Ізраїль дім грали перед Божим лицем усією силою та піснями, на цитрах і на арфах, і на бубнах, на гуслах і на цимбалах. Давид танцював перед Господнім лицем за всієї сили, і Давид був оперезаний лящим ефедом. І Давид та весь Ізраїль дім несли Господнього ковчега з окриком та з е, сурмленням сурми. І сталося, коли увійшов до Давидового міста, то Мелхола, Саулова дочка, виглядала через вікно і побачила царя Давида, що танцював та скакав перед Господнім лицем, і вона погордилася ним у серці своєму. І принесла Господнього ковчега і поставила його на місце його серед намету, що для нього поставив Давид. І приніс Давид цілопалення перед Господнім лицем та жертву мирну. А коли Давид скінчив приносити цілопалення та мирні жертви, то він поблагословив народ іменем Господа Саваота, і він роздав для всього Ізраїлю натовпу від чоловіка аж до жінки, для кожного по одному буханцеві хліба, по одному кавалеру печеного м'яса та по одному виноградному калачеві. І пішов увесь народ кожен додому свого, і вернувся Давид, щоб поблагословити свій дім.
І вийшла Мелхола, Саулова дочка, навпроти Давида, і сказала: який славний був сьогодні Ізраїлів цар, що обнажився сьогодні в очах невільниць своїх рабів, як обладнується який з пустунів. І сказав Давид до Мелхоли: перед лицем Господа, що вибрав мене над твоїм батьком та над увесь дім його, і наказав мені бути володарем над Господнім народом, над Ізраїлем, буду веселитися перед Господнім лицем, і коли я буду погорджений ще більше від того, і буду низький у своїх очах, то при невільницях, що ти говорила, і при них я буду шанований. І в Мелхоли Саулової дочки по цьому не було її дитини, аж до смерті її. Ми бачимо, як потрібно вести себе в церкві. В наш час восхваляють і моляться Богу двадцять чотири на сім. Запрошую в живу і плідну церкву, Слово Боже, де ви дійсно зможете побачити, як проводяться служби та літургії та інше. Разом з нами зможете прославляти і молитися Ісусу Христу. Хай благословляє і береже вас Бог. Амінь.